Позбудься від своєї старої лійки. Масажний спа-душ робить тиск в десять разів сильніше. Закручується до стандартного шлангу. З кнопкою-вимикачем ви можете налаштувати температуру води, а потім просто вмикати лійку, коли вам потрібно. Три режими потоку води. Система фільтрації видаляє залишковий хлор та важкі метали. М'який силіконовий масажер для приємних банних процедур. Переходь у магазин просто зараз та замовляй спа-лійку за суперціною.